Друзі, вітаю! Іран передає Росії балістичні ракети. Наразі відомо, що це е, балістичні ракети малої дальності, е, які летять на дистанцію до ста двадцяти кілометрів. Відповідно, навіщо ворогу ці ракети? Для того, щоб уражати цілі на сході, знову ж таки, діяти з півночі, там де Курщина, е, Сумщина, Полтавщина, Харківщина. Відповідно, ворогу не вистачає власних «Іскандер-М» для цього. Корейські КНДРівські ракети, вони не виконують ті завдання, поставлені військовим командуванням Р Ф. Відповідно, це вони летять не точно, ну і загалом це ракети для терору цивільних. Відповідно, зараз закуповуються іранські. Відомо ж про понад двісті таких ракет. Відповідно, зараз потрібно, щоб Захід нарешті перестав боятися і надав дозвіл на удари вглиб російської території західною зброєю. Бо